Темою даного відео є використання головного екрану монітору 2020. Головний екран має три основних вкладки. Поточна вкладка – це стандарт, також є метрики та велика карта. Для переходу на відповідну вкладку потрібно натиснути кнопку з назвою. Кожна з цих вкладок має свою стандартну компоновку. Щоб додати нову вкладку або змінити компоновку існуючої, потрібно натиснути кнопку «Змінити». Більше інформації на тему роботи з вкладками можна дізнатись в посібнику користувача або в навчальних відео. Метрики на моніторі 2020 відображаються зеленим, жовтим або ж червоним кольором. Якщо розділ відображається зеленим, це значить, процес проходить добре і параметри знаходяться в дозволених межах. Якщо колір жовтий, це значить, що показники частково за межами діапазону. Коли розділ відображений червоним кольором, це означає, що параметр або показники по ряду знаходяться за межами встановленого діапазону і необхідно зупинитись та перевірити відповідні компоненти. Діапазони, які визначають перехід від зеленого до жовтого та червоного кольорів, можливо встановити в розділі «Сільськогосподарські культури» граничні значення попередження та тривоги. Більше інформації на тему зміни граничних значень можна дізнатись в посібнику користувача або в навчальних відео. На стандартній сторінці та на вкладці «Велика карта» відображена детальна карта поля. Відобразити чи приховати легенду можливо, натиснувши на відповідну кнопку. Для зміни кольорів легенди необхідно протягнути цифрові значення догори та донизу. Натиснувши на легенду, можливо задати граничні значення та кількість кроків. Для відображення іншого шару потрібно натиснути на кнопку вибору. В залежності від системних налаштувань доступні різні параметри. Якщо система налаштована як комбайн або культиватор для підживлення, додаткові шари карт для цих операцій також доступні. Існує можливість переглядати дві карти одночасно. Для цього потрібно активувати роздільний режим. Даний режим можна використовувати для перегляду різних параметрів та їх залежностей, наприклад, належного ходу від швидкості руху. Для повернення в повний режим необхідно натиснути кнопку «Повний».
Зміна масштабу карти чи орієнтації відбувається так само, як на телефоні чи планшеті. Встановлена орієнтація зберігається на протязі проходу та всього полю. Щоб повернути початкову орієнтацію, необхідно натиснути на кнопку «Компас». Зменшити масштаб, щоб одразу побачити все поле, можливо натиснувши на відповідну кнопку. Для максимального наближення необхідно натиснути на кнопку з зображенням трактора. В такому режимі агрегат буде залишатись всередині карти до завершення поля. Натисканням кнопки «Перспектива» можна змінити кут нахилу карти. Для зміни масштабу також можна використовувати кнопки плюс та мінус. Зверху над картою розташований центр повідомлень. Натиснувши на кнопку, можливо побачити всі активні повідомлення та попередження. Для перегляду всіх подій натисніть кнопку «Протокол». Також можливо очистити список повідомлень. На екрані відображаються не тільки метрики, також доступні кнопки керування. Це поля з темним фоном. В даному випадку налаштоване керування системою від Set Select та Delta Force. Зелений колір значить, що система працює, червоний – вимкнена, а сірий – деактивована. В нижній частині екрана розміщені діаграми панелі управління. На цій панелі відображаються показники по кожному ряду, в даному випадку норма висіву. Також показаний поточний стан секційного контролю та гібриди. Відключений ряд відображається жовтим кольором, гібрид, що висівається, має блакитний чи помаранчевий колір. Для перегляду параметрів інформаційної панелі необхідно натиснути кнопку «Опції». На цьому екрані доступна інформація по кожному ряду, а з правого боку екрану список інформаційних шарів. Автоматичну зміну інформаційних шарів можливо активувати кнопкою «Автозаміна». Для перегляду інформації ряду необхідно натиснути на відповідний стовбець і відкриється сторінка інформації. Для швидкого доступу до детальної інформації натисніть кнопку відповідної метрики. Щоб перейти до ряду, необхідно на нього натиснути. На сторінці ряду представлені всі метрики, доступні для цього ряду. Змінити ряд можливо, натиснувши кнопки вліво чи вправо.
Дякую за перегляд даного відео. За додатковою інформацією, будь ласка, звертайтесь до офіційних дилерів Precision Planting.